То я вже казав, що 1709 працівників управління внутрішніх справ було залучено на охорону громадського порядку, 1340 знову ж членів громадських об'єднань і формувань, 194 активісти самооборони. В даному випадку я би хотів наголосити, що саме за рахунок створення потужного резерву представників самооборони і визначеного алгоритму нашої взаємодії, де чергували і автотранспорт чергував у штабі самооборони, і був наявний автотранспорт для того, щоб здійснити виїзд на ті чи інші події і для припинення правопорушень. Я вважаю, що саме за рахунок зв'язків з громадськістю, залученням громадськості, залученням громадських об'єднань нам вдалося станом на сьогодні провести вибори фактично без таких резонансних правопорушень, тому що дрібні правопорушення вони мали місце, я зупинюсь на них нижче. От. І хочу подякувати, ще раз скажу, і представникам самооборони, представникам іншим громадським об'єднанням, просто громадськості, які допомагали міліції забезпечувати громадський порядок під час проведення виборів. Хотілося сказати, що само собою ще був залучений резерв знову створеного батальйону територіальної оборони, який знаходиться по місці дислокації. Їх сьогодні було 333 чоловіка, які теж, з якими теж було налагоджено взаємодія і координація нашої роботи. Хочу сказати, що станом на сьогодні, на цю хвилину, 1003 дільниці вже здали свої бюлетні з протоколами, а в нас на території обслуговування знаходиться 1553 дільниці, тобто процес здачі бюлетнів продовжується. І саме ті дільниці і представники комісії, які здають бюлетні і зараз протоколи, ще знаходяться під охороною працівників міліції до моменту здачі на округа. І округа ж, само собою, теж будуть знаходитися під охороною міліції, поки далі не буде здійснено рух бюлетнів. Хотілося б сказати, що якщо загалом все нормально, але мали місце певні технічні деякі проблеми, які необхідно буде врахувати в подальшому. Наприклад, ми стикнулися з такою невеликою проблемою, як під час голосування на дому забезпеченість дільницями, тобто легковими автомобілями. Туди сідав тільки голова комісії, представник комісії, два спостерігачі. Фактично працівника міліції вже місця не було, але ми оперативно вирішували питання за рахунок знову ж тої ж самої громадськості, свого службового автотранспорту і вирішували по ходу ці питання. Їх треба буде врахувати, зрозуміло, і надалі. Також внаслідок взаємодії з самообороною вдалося затримати злочинця, який даний факт зареєстрований, внесено в В реєстр досудових розслідувань, який, купивши по інтернету зброю, перероблену зброю, яка стріляє гумовими кулями, випробував цю зброю, фактично скоївши злочин саме завдяки того, що працівники міліції і самооборона знаходилися у штабі, і, відповідно, почувши це повідомлення, по гарячому було затримано дану особу і зараз проводиться розслідування в рамках кримінального провадження. Також хотів сказати, що я не думаю, що це пов'язано з діяльністю, але ми маємо місце реєстрацію о 5 годині події на 33 каналі. Ця подія зареєстрована, вона кваліфікована як хуліганство на даний час. Якщо будуть знову ж підстави її перекваліфікувати, ми її перекваліфікуємо, але зараз проводиться перевірка, мав місце хуліганських дій на території біля приміщення 33 каналу. Якщо говорити з адміністративних правопорушень, то було скоєно загалом за період з 22 числа адміністративних правопорушень було скоєно 16, з них в основному це за кваліфікацією статті Адмінкодексу 212 зі значком 13, це порушення правил агітації, більшість цих правопорушень. Під час виборів було ті правопорушення, які підлягали передачі нам на міністерство, значить, 3 правопорушення виявлено, які задокументовано, це знову ж 2 з них порушення правил агітації, одне це дрібне хуліганство в Полонному, там на дільниці, де проводились вибори мера. Нетверезий чоловік прийшов і там, ну, відповідно, трошки неадекватно себе повів, на що, відповідно, теж була реакція міліції, складено адмінпротокол, який буде розглядатися в суді. В принципі, в мене коротко все. Ми продовжуємо, ще раз кажу, здійснювати охорону, поки цей процес не закінчиться. І надіємося, що чим більше ширше громадськості будемо залучати до взаємодії з міліцією для того, щоб ми і подалі належним чином виконували свою роботу.
Я попрошу ще Романа Васильовича сказати декілька слів про те, що все-таки аналізували кількість порушень на цих виборах і під час минулих виборів, і, в принципі, спостерігаються дуже такі, ну, скажімо так, втішні факти, що це, можна сказати, рекордні вибори, такі, під час яких було найменша кількість правопорушень. Так, Роман Васильович?
Так, ну практично Олександр Григорович вже майже на 100% довів всю ту інформацію, яку мали до засобів масової інформації. Ну, хочеться ще також, можливо, десь в чомусь повторюся, але сказати, що відносно дій працівників міліції, ми всі переведені зараз на посилений варіант несення служби, то на даний час він є що саме найпосиленіший варіант, тому що практично всі райвідділи міліції, вони не то що оголені, там залишилась незначна кількість людей, які майже кожного дня заступають в слідчо-оперативні групи. Основна маса працівників органів справ залучені на охорону громадського порядку. І практично починаючи з п'ятниці до сьогоднішнього дня, працівники не зовсім в належних умовах, тому що ми кожного дня Їздили, перевіряли дільниці, несли службу. Дехто і не мав можливості, так як треба відпочити, можливо, десь заснути там, і не мав можливості прийняти там відповідні водні процедури, але несуть до сьогоднішнього дня службу, тому що все-таки ще багато виборчих дільниць не здали свої бюлетені. І також ці вибори, якщо порівняти з іншими, ну, ще, напевно, що ніколи не було залучено стільки і членів громадських формувань, і активістів самооборони, так як на сьогоднішній день є така організація самооборони, і працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівників податкової служби, і інших представників громадськості. Тобто, ну, з нашої сторони, я рахую, ми підійшли до цього питання з усією відповідальності. І як воно не є, ну, все-таки невеличка статистика, якщо порівнювати з виборами, які відбувалися у 2012 році, з виборами народних депутатів, то все-таки на сьогоднішній день зареєстровано порушень всього-навсього 16. У день виборів всього-навсього 3 правопорушення, то це, повірте мені, це дріб'язкові, які майже ні на що не впливають. Якщо порівняти з 2012 роком, то тоді зафіксовано було 160 порушень. Тобто 16, 150 – це в 10 разів більше. І все-таки я рахую, що на Хмельниччині вибори вони відбулися, вибори були прозорі. З нашої сторони ніде не було зафіксовано і навіть не було інформації, що десь хтось підкуповував виборців чи здійснювалися якісь правопорушення, за які була передбачена відповідальність в Кримінальному кодексі. Тобто навіть і в адміністративному кодексі там не завжди ті заяви і повідомлення, які були, неможливо, напевно, що було притягнути згідно адміністративного кодексу, не то що з кримінальним. Так що я рахую, що з нашої сторони ми зробили максимум того, щоб забезпечити охорону громадського порядку, і в цілому на Хмельниччині я рахую, що вибори відбулися з дотриманням законодавства, прозоро, чітко.
Можна ще додати, що все-таки самих таких ситуацій було, ну, невеликого конфліктну ситуацію було значно більше, але які безпосередньо вимагали реакції правоохоронних органів і офіційних звернень було саме зареєстровано стільки. Ну, а інші там ситуації розряджалися просто під час там зауважень там голів комісії там і так далі. Тобто, але загалом от ситуація така.
Ну, ми ще сюди запросили представників самооборони.
Ну.
Чому? Тому що, в принципі, ось ці вибори, вони стали такою своєрідною точкою випробування на дійсну дієву співпрацю. Якщо до цього часу велися якісь пошуки найоптимальніших форм співпраці, то все-таки ось цей передвиборчий процес і вибори показали, як найдієвіше ми маємо співпрацювати, які форми є найдоцільнішими, найефективнішими у співпраці з громадськістю. І приємно, що є перші позитивні результати такої співпраці. І я думаю, що це, в принципі, стало такою своєрідною точкою, з якої почнеться зовсім Нова форма співпраці працівників міліції та представників громадських організацій. Тому я хотіла би надати слово керівнику, новопризначеному керівнику громадської організації «Хмельниччина самооборона і контроль», щоб він поділився з вами своїми враженнями, свого.